Усі ми лиш туристи в цьому світі проїздом ненадовго в цих краях, роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Усі ми лиш туристи, і не більше пробудемо тут роки або дні, хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі та сумні. Одні Усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню, а інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню, а інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні, щоб тільки у краях цих походити подовше, бачить смерть в страшному сні. А є такі, яким на все байдуже, або вони таких лише вдають. Є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди-адвокати і лінгвісти, закохані і з вічаємо очах. Одне у нас є спільне, ми туристи, і всі лише проїздом в цих краях. І неважливо, що наразі маємо, і статки неважливі, і краса, усе це тут туристам залишає, коли йдем додому в небеса. Є те, що справді цінне в цьому світі, це те, що залишається в серцях, роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах.